Євгенію Михайлівну ми застали вдома за рутинними домашніми справами. Ревізія в погребі та заготівля капусти на зиму. Також провізія знадобиться для річниці весілля вже на початку наступного року.
п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий рік вже йде.
Ну, знайомте з нареченим.
Я не знаю, він там брився, зараз побачу, чи побрився. Його четвер і неділя. Кажу, брийся суботу і середу. Ні, четвер і неділя.
Ми переїхали з Польщі сюди в сорок сьомому батько помер, так що залишилися дві, дві сестри, я третій і мати одна. Ну, було тяжко. А вже в сімдесятих вже було, вже можна було жити.
Євгенія Михайлівна і Володимир Іванович в школі сиділи за однією партою. З того часу не розлучались ні на мить.
То моя робота кросворди розгадувати.
І головний атрибут, так?
А, так, то знаєте чого? У мене он є зошит, я вам покажу, який. Щоб знати день і число. Дата і тут день війни, тисяча триста шістдесят шостий сьогодні буде. Сьогодні четвер, ну світла не було, то я рано не мірила, три рази в день міряю. Ну так.
Який вчора був тиск, кажіть?
Вчора, ну, ввечері лягала спати сто п'ятдесят два на шістдесят шість.
Майже в космос можна летіти.
Ну, ні, трохи та друга цифра замала.
п'ятдесят п'яту річницю шлюбу називають смарагдовою. Справжній доказ непорушного кохання, відданості та терпіння. Сімейні фото оживили спогади і деталі пам'ятних подій, зокрема, день освідчення.
Шутя сказати, сама прийшла.
Ні, не так, було, щоб тиждень перед тим він приходив, випивши, звісно, з такими друзями вже жонатими. І вже все, говорив, говорив, я махнула рукою, пішла з хати. А через тиждень приходжу, з Ківерець їхала, пішки йшла, заходжу по дорозі. То що, кажу, не передумав ще женитися. <laughs> Так ми женилися.
Весілля молодята святкували двадцять п'ятого січня в селі Хорлупи.
Було тут була хата, буфет там був, хата колишнього єврея, казали герцика, ну там був буфет на той час. І там дві кімнати було великих, там було весілля, в нас було спільне, окремо не робили весілля. Через те, що, ну як сказати, я виросла сиротою.
Та мені не крепко було кому весілля робити. То мій двоюрідний брат, з яким я жила разом, то його сестра рідня, то моя подруга, то шофер. І то, бо ми в Ровно їздили фотографуватися.
А секрет довгого та щасливого спільного життя – це повага і з розумінням ставитись один до одного.
Ну, не сварились ми ніколи. Ми так, як в тій пісні. Ти пив, і я пила, ти ходив, і ні. Ну, коротше говоря. <laughs> Ну, коротше говоря, не сварилися.
Бажаємо ще довгих років та щасливих моментів подружжю. І за традицією.
Гірко!
Ой, гірко, гірко.
Гірко!
Ну що, будемо цілувати.
Гірко!
А ще вку- вкусить.
Нема ні одного зуба, то не пушу. Ну, давай. Муа.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.